Всем привет! В цьому відео розкажу про новий блокчейн Seismic, який собрав 7 мільйонів доларів інвестицій від Tier 1, Tier 2, Tier 3 компаній. Є в Tier 1 Polychain Capital. В проекте можно поучаствовать в Devnet с 27 марта. И также можно собирать роли в Дискорде. В Twitter вони собрали почти 30 тысяч читателей, и регистрация была в 2023 году. Це, я так понимаю, разработчик цього блокчейна. Він досить багато появляється в їхньому Twitter. Перейдемо до выполнения Devnet, переходимо на кран і, як обычно, скидаємо свой EVM кошелек. І нажимаємо Request. Після цього проходимо капчу. Після цього нам дадуть токени на 0,5 ефіра в їхній сети. Дальше нам надо перейти на цей сайт і законнектить їхню сеть. Переходимо, коннектимся і вибираємо їхню сеть. Тут вибираємо также їхню сеть, нажимаем ERC контракт. Сначала time контракт, меняем сеть, делаем deploy. Подтверждаем транзакцию. Все, мы сделали deployed. И потом можем, як там написано, нам надо сделать ERC20. І напишем тест, тест, як вони там і кажуть. Все, после цього нажимаем deploy и также подтверждаем транзакцию. Все, мы сделали то, що вони хотіли. То есть больше тут нічого немає що сделать. По DevNet дуже быстро. Можна выполнить другі сети, які ви робите. То есть є Unichain, можна Base сделать, Optimism, Monad. То есть самые популярные тут є. Можна сделать и также буде учитываться в других блокчейнах. І переходимо до їхнього Дискорда, є достаточно интересные активности, необычные. Як обычно, нажимаем Verify, проходим капчу и заходим в регистр event. Тут мы можем поучаствовать в ивенте, играя в шахматы или в покер. Переходим, нажимаем Play.
Пишем свой никнейм, заходим на ссылки на сайт, то есть тут появится сразу турнір. Ось так він виглядає. І тут починається старт через 21 минуту. То есть проходить якийсь івент. Як обычно, тут регистрируемся и можно поучаствовать в таких турнирах. Также можно скинуть контент, як обычно, с их надписью сети Seismic. И, як обычно, генерал можно переписываться и писать GM. Тут є вкладка Artworks, также можно скинуть разный контент, чтобы выделиться в Дискорде. И, в принципе, вони появляются новые вкладочки. Тут у нас показано тільки три вкладочки, уже ось стільки, і будуть добавляться більше і більше. Так що переходьте, виповняйте то, що є, відслідковуйте активності нові, вони точно будуть появляться. Спочатку devnet, потім testnet і, наверное, mainnet. Так що переходьте і виповняйте. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, як їх виповняти, які є нові активності. Один з таких проєктів, які не вийшли в відео, це Shogun, проєкт, який має інкубацію від Binance Labs. Можна поучаствовать в легком квесті на Galaxy. Робиться за 2 минути. Также можна подивитися другі пости і написати мені в коментарях, я отвечу на любой вопрос. Так що переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь также в Ютубе и всем пока.